Доброго дня усім, хто завітав на нашу сьогоднішню зустріч. Зустріч з сучасним українським письменником, публіцистом, сценаристом, а також кіносценаристом Андрієм Анатолійовичем Кокотюхою. Багато хто з нас вже давно знайомий з його творами, а сьогодні нам випала така нагода зустрітися з ним особисто, дізнатися якісь цікаві подробиці його життя, творчості. І тому що людина дійсно багатогранна і дуже цікава. Я думаю, що в багатьох виникли якісь питання при прочитанні його книг, ви зможете сьогодні їх задати. Зараз я слово надаю Андрію Анатолійовичу. Він нам все розповість.
Дякую. Найцікавіша подробиця мого життя — не п'ю з 2007 року. А так все, далі нічого цікавого немає. В мене на підтвердження цього, що нічого цікавого в моєму житті немає, є серед моїх знайомих на телебаченні дівчата, які працюють чи працювали, я не знаю, чи зараз вас бачив. І от мені запропонували: давай ми тобі жінку підселимо за 8 тисяч гривень. За це платили, що в тебе поживе чужа жінка, 8 тисяч гривень за це платили. Я кажу, мені шкода ту жінку, краще не треба, я не хочу 8 тисяч гривень, бо вона зі мною замучається. Тому що у мене життя надзвичайно не цікаве. Я прокидаюся зранку, їм і сідаю за робочий стіл. Ввечері виходжу десь погулять по району, щоб пройтись, бо лікарі радять мені в моєму віці ходити годинку. Приходжу, щось читаю, щось готуюся на завтра і лягаю спати. Отак от проходить моє життя, і в мене є підозра, що так проходить життя більшості з вас. Чому та література, яку я представляю, яку я люблю, яку я пишу, яку я читаю, чому вона у всьому світі найпопулярніша? Гостросюжетна, пригодницька література, ну, не обов'язково, є ще і мелодрами, є ще і фантастика, словом, література, де щось відбувається, де відбуваються якісь дії, якісь події, яких ніколи нема і не буде в реальному житті. Це все вигадані історії. Але чому вони так популярні? Тому що люди хочуть, щоб їм брехали. Той гарний письменник, хто найкраще збреше.
Як я це визначив, і це є доконаний факт, підтверджений факт. Перша брехуха в світі була Шахерезада, відома всім вам, яка «Тисячу і одну ніч» розповідала своєму султану історії, закінчуючи їх на найцікавішому місці, щоб той її не вбивав, бо треба йому знати, що буде далі. Таким чином вона не просто зберегла своє життя і стала дружиною султана, і народила дуже багато цікавих історій, які вийшли в «Тисячу і одну ніч», збірник казок. І цей збірник казок разом з іншими збірниками казок в світі дає людям постійно якісь сюжети, ну, нормальним творчим людям, тому я ніколи не соромлюся того, що пишу казки. Тільки це казки адаптовані, тому що в ній не все як є в житті, а так, як в житті має бути. А як має бути, в якому добро перемагає зло, в якому торжество закону і справедливості, в якому чоловіки сильні, відповідальні за свої слова, в якому зло завжди потворне, завжди підступне, завжди хитре, і воно завжди покаране. Словом, вона пропонує ідеальну модель. Люди читають і хочуть читати ще, саме, повторюся, такі історії. Люди люблять, коли їм брешуть. На цю ситуацію. Збрехати треба так, щоб та ситуація, та історія, яку ви прочитали, була схожа на правду. На місце героя чи героїні. Уявити себе в тій чи іншій ситуації і змоделювати на себе, а мислити. Вчить людей перемагати. Це література, яка написана переможцями про перемогу. Що в Україні поки що такої літератури не дуже багато, саме написаної українцями. Поясню чому. Є така книга, називається «Український менталітет», не знаю я, чи є вона.
Я не знаю особисто, хіба що на дорослому абонементі спитати.
Ну, словом, я раджу її всім почитати, щоб подивитися, наскільки там описує автор, він сам психолог Олександр Стражний. Я прочитав, я себе українцем абсолютно по ній не ідентифікував. Немає там, <laughs> наштовхнув мене на думку, на висновки, які, в принципі, правильні. Які ми з вами українці? Ми з вами, по-перше, дуже ми емоційні. На наші емоції дуже легко надавити, нам дуже легко задурити голову, нам дуже легко щось красиве пообіцяти, і ми відразу в це закохаємося. Ми не включаємо мозок, ми включаємо серце. Це перше. Друге, ми йдемо в районну лікарню.
Нам там ставлять діагноз. Ми йдемо, ми платимо гроші, йдемо в комерційну лікарню, тут живе, щоб ця бабка підтвердила ці два діагнози, і тільки їй ми і віримо.
Ні, так не робить.
Але дехто сказав, що так і є. Найпопулярніші жанри – це мелодрама і фантастика. У нас дуже багато авторів. От, по-перше, в Україні дуже багато поетів. Поети найпопулярніші – це писати прозу, це проза поетів, вони співають. Вони не розповідають історію, вони просто співають те, що вони оспівували в поетичних рядках. Дуже багато мелодрам, дуже багато пі. В 1998 році у нас почався експорт фантастики як на схід, так і на захід. Я це знаю, тому що я писав книгу, вона називається «Україна 1991-2001. Нова епоха». Кісток фантастики я не пишу, я її не розумію. Зате я, як ви чули, дуже люблю казки. І казки дають масу сюжетів. Збірники казок в бібліотеці точно є, правильно? Будь-який збірник казок візьміть, і він вам не дасть збрехати. В збірнику казок є. Є героїчні драми? Є. Є комедії. А фантастика є?
Та вся фантастика.
А жахів? А жахів в казках скільки? Словом, жахи, ой, не жахи, казки підказують казки. Дуже в них вірять. Чому? Знову ж таки, повертаюся до того, що я сказав. Бо в казках все влаштовано правильно. Давайте я вам приклад наведу. Є у нас дракон чи людожер. Хто він у нас? Дракон, наприклад. Він викрав красуню, посадив її в башню або в підвал. Герой мусить її звільнити. Він ще не готовий до того, що він герой, він ще не знає. Він мусить налаштувати себе на те, що він герой, у нього проходить внутрішній злам. І він готовий взяти якусь там зброю в руки і піти виручати свою красуню, правильно? По дорозі у нього ліс. Хто живе в лісі? Відьма живе. І отримує він свою красуню в якості приза, в якості нареченої. Так влаштований ідеальний світ. Хтось може з цим сперечатися. Але, в принципі, от таку модель пропонує. І саме тому їх в Україні пишуть менше, тому що, я повторюся, у нас не звикли думати головами, у нас звикли думати серцями. І саме тому Їх називають готичними детективами, містичними детективами. Там. Що мені було важливо? По-перше, розказати якусь казку, якусь історію. На одну таку історію мене надихнуло.
Що ти привіт йому.
Буде перевидання, ось пан видавець обіцяє. Спочатку була темна вода. Що відбувається в темній воді? Десь в лісах є затон, що то таке? В легенді про безголового. Теж безголовий привид. Героїня потрапляє, як правило, з великого міста в маленьке містечко, де все зовсім інше. Вона починає... Це він найпопулярніший письменник український, але він пише російською мовою. Він теж пише комерційну літературу на Заході, але то російською мовою. А це буде перший переклад з української, який розглядає роману Василя Шкляра «Чорний ворон». Стала дуже популярна історична тематика, мені запропонували це зробити, і саме великі ризики, тому що об цю тему витерли ноги всі, кому не лінь. Тема затягана, тема спекулятивна, тема, коли Російська імперія тут захопила частину Поділля, чи все, по-моєму, по якомусь там, по якомусь одному з розподілів.
Другий, 93-й рік.
Да. Да. От. І саме тому і
Це стосується тільки французьких не перекладів. Ну там плюс-мінус, там коли 650, коли 750. Так, <coughs> у нас за весь рік від сили 50.
щоквартала виходить, бо це не враховуючи тих, хто вже давно пише.
З мовою чи немає? Я кажу, у нас в Україні проблема з мовою є, вона одна. Народ не знає англійської мови. Насправді. Візьміть, бо на сьогоднішній день мова спілкування науковців, мова спілкування айтішників, мова спілкування, ну, грубо кажучи, літераторів і кінематографістів, тобто ті, хто створює сучасні медіа, це все англійська мова. Ніяка інша, тільки ця мова. Я просто от нещодавно приїхали наші літератори з фестивалю в Празі. От. І вони кажуть, там просто автоматично всі, в тому числі там були і прибалтійські письменники, і грузинські письменники, і білоруські, всі перейшли на англійську мову, не російську, на англійську мову. Бо на сьогоднішній день це єдина нормальна мова спілкування. І я скажу от, останній ще той приклад уже в цю тему. В Грузії молодь на сьогоднішній день говорить не російською мовою, а англійською мовою. Чому? Бо це мова світу.
Телефону.
Так.
Зараз я вам скільки на ваш Ага, все, зараз я вам.
По 45 гривень. Зараз я ще достану.
Так, ну, звичайно. Звичайно. Та нічого страшного. Це дуже важка робота. Для мене, я не можу. Доброго дня, дунаївці! В рамках проєкту «Книжкова сотня» ми сьогодні завітали до міської бібліотеки. Що таке «Книжкова сотня»? «Книжкова сотня» має намір, має планов громадьо довозити до бібліотек справді актуальні книжки, які затребувані читачами. Тому що все інше, що бібліотеки отримують від держави частково, чи частково від людей, які носять в бібліотеки те, що їм вдома не потрібно, я називаю це здаванням макулатури. А тут ми запитуємо справді реальні потреби цих бібліотек, з'ясовуємо, яких авторів люблять читати читачі. Ми розуміємо, що якщо книги цих авторів будуть з'являтися в цих бібліотеках, то люди будуть ходити сюди більше і активніше. Найкращу оцінку своєї роботи в рамках книжкової сотні я дістав в Чернігові, коли мені сказали в обласній бібліотеці, от на тих книжках, що ви нам привезли, ми і виконуємо план. Тому, якщо в планах бібліотеки пропонувати читачам актуальну літературу, хто ми такі, щоб ці плани порушувати? Отже, ми будемо далі намагатися різними способами доставляти до людей тільки ті книжки, які відповідають їхнім потребам, які задовольняють їхній попит і які стимулюють читання.